Він е, написав е, так- таке сообщення, е, що коли е, на моєму порозі е, стоять е, вороги, то я буду стояти між ворогом і моєю сім'єю. Мама дуже за нього хвилювалася і е, просила, щоб він завжди виходив на зв'язок, коли він там зміг. Ось, щоб він відповідав і дуже був обережний. От в неї як відчуття таке якесь було, ну вона от, їй там і сни снились, щось таке, там тривожна вона така дуже була. Ну, от. Е, він просто, мама питала в нього, як ти, ну, як в тебе справи, що там? Він каже мамі: "Все добре, мам, все хорошо". Ну, він не давав їй е, ну, там, якийсь привід до, привіди до хвилювання, щоб вона не хвилювалася.